А які саме є маршрути? Ось я переглядала буквально пару годин назад. Я переглядала з Барселони. Круїз ідеальний, класний. Я цим маршрутом йшла, він мені дуже сподобався. Ви буваєте в Барселоні, далі ви пливете до Італії, ви пливете в Ла Спезію, там є. Далі ви йдете на Францію, у вас є Марсель, і знову ж таки ви вертаєтеся до Іспанії, в Барселону. Це є круговий круїз, він є класний, там ще буде день у морі. Але оцей маршрут, який є по кругу, і ви буваєте, рахуйте, в трьох країнах за 7 днів, в такого, це є ідеальний маршрут. Тому, кого цікавить більша така інформація, або хотів, щоб я би показала, пишіть. Я вам розкажу, напишу, вийдемо на відеозв'язок, я вам все розкажу, які це круїзи, які є круїзи, перейдемося по букінгу, і ви будете мати уявлення вже, як це відбувається.